Як забити кальян за дві хвилини? Звичайно, для початку ми ставимо вугілля на плиту, і поки гріється вугілля, ми забиваємо чашу. Для забиття самої чаші нам потрібно підготувати чашу та суміш, яку ми будемо забивати. Кальянну суміш або ж тютюн варто гарно розрихлити перед тим, як ви її поміщаєте в чашу. Це потрібно для того, щоб суміш в чаші була повітряною та рихлою. Це все робиться для того, щоб температура від вугілля, яка потрапляє до чаші, лагідно та поступово обволікала кожен з листів вашого тютюну, від чого виділяла його певні властивості та смакопередачу. Насправді існує велика кількість різних забивок, але ми зараз забиваємо в відступ із забивкою секторами. Це тоді, коли ви взяли один смак тютюну, інший, і забили його певними частинками у вашій чаші, де одне співвідношення, наприклад, іде п'ятдесят п'ять відсотків, інше сорок п'ять відсотків, як зараз у мене на відео. Коли ви вже забили чашу, можете наливати воду в колбу. Води потрібно наливати, щоб шахта занурювалась у воду на один-два сантиметри. Тоді тяга буде більш легкою та класичною. Якщо нальєте більше води, тяга буде щільною. Якщо менше, тяга буде легшою. Але вода має виступати певним фільтратом, тому ця рекомендація є обов'язковою до дотримання. Перевірили, чи розігрілося вугілля, поставили його в калаут, і калаут, звичайно ж таки, на чашу. Для переважної кількості кальянних сумішей, які продаються на території України, я рекомендую ставити кубики два всередину, один назовні. Іноді навіть третій ставити наверх, тобто пірамідою. Таким чином, прогрів буде тривати поступово, плавно, і ви зменшуєте ризик того, що можете перегріти вашу кальянну суміш. Плюс це зменшує ризик того, що кальян буде гірчити. Саме головне правило – це дати кальяну прогрітися. Це, в принципі, перша помилка, якою допускаються новачки, тому що вони не дають достатній мірі хвилин прогрітися самому кальяну. Це потрібно для того, щоб чаша набрала температури, а також кальянна суміш. І саме завдяки цьому через шість-сім хвилин ви можете починати курити, у вас буде достатня кількість диму, достатня кількість смаку, і кальян буде, звичайно, вас накурювати. Впродовж всього сеансу куріння не забувайте слідкувати за вугіллям, адже воно попалиться і його потрібно здувати або струшувати від попелу. І саме головне, запам'ятайте, один сеанс куріння – це приблизно сорок п'ять-шістдесят хвилин. Якщо ви курите більше встановленого часу, ваш тютюн перегорає і виділяє більшу кількість вуглецю, який є неприємним та шкідливим для вашого здоров'я. Я надію, що це відео вам допомогло зрозуміти достеменні якості, як забивати кальян. Якщо вам дійсно все сподобалося, поставте вподобайку. Якщо у вас виникають запитання, пишіть їх в коментарях.
І обов'язково підпишіться на цей профіль.